Фройда. До нього звернулася 18-річна клієнтка з втратою голосу, задухою, нервовим напруженням. І під час роботи з нею виявилося, що батько цієї дівчини має любовні такі стосунки з іншою одруженою жінкою, а чоловік цієї жінки в підлітковому віці якраз дуже сексуально приставав до цієї Дори.
Угу.
Фройд якраз взяв і інтерпретував це як те, як приховане бажання цієї дівчини, не як травматичний досвід, так?
Угу. Угу.
А про те, що це, от, власне, він був якраз такою з верхньої позиції. Для нас це зараз був би такий victim blame, перекладання відповідальності на жертву. Дора пішла з терапії, вона не втрималася, і це, напевно, було її якраз ретравматизацією такою. Да? Ще один чоловік, який не створив цього безпечного місця.
Угу.
Фройд, після того, як вона пішла, що робить? Він жінку.